Кожен політик, який зараз пропихає себе десь на якусь посаду, от, він повинен розуміти одне, що зараз система буде не така, якою вона була, там, не знаю, часів Ющенка, допустимо, після так званої помаранчевої революції. Зараз, якщо він буде красти, то ми до нього прийдемо. Ганебне насправді таке явище, що ще не всіх поховали, хто загинув на Майдані, а наша опозиція вже намагається влізти в кожне крісло і так далі. Ми, звичайно, не проти, щоб там опозиція займала якісь певні посади і таке інше, але ми будемо максимально контролювати цей процес.
Засудити керівників Комуністичної партії України і партії регіонів пропонує правий сектор. І не лише засудити, а й заборонити діяльність і право займати будь-які посади. Виступає правий сектор і за люстрацією, яка має торкнутися не лише столичної влади, а й людей у селах, районних і обласних центрах. Також людям нагадують про тих, хто доклався до перемоги над режимом. Окрему роль відводять і політичним в'язням.
Окрім Юлії Володимирівни, всім відомої, в Україні є ціла купа людей, які є ув'язнені якраз за свою націоналістичну діяльність, за свою політичну позицію за часів Януковича. Про них пробують забути. Звичайно, ми нагадуємо про це, ми вже подали відповідні списки, відповідно вимагаємо якнайшвидше, вже і зараз політичні в'язні повинні бути звільнені. Дзвонять, нам дякують, плачуть до того, як якийсь діду вчора дзвонить.
В Україні треба прийняти такі закони, аби призначена на посаду людина змушена була відстоювати інтереси людей, вважає Василь Лабайчук. Серед представників правого сектору є експерти з різних галузей, тож контролювати владу їм буде під силу. Очільник обласного тризубу також заявляє, у правого сектору є достатньо авторитету, щоби змусити політиків слухати. Доки громада буде брати участь у політичному житті країни, області чи міста, вважає Василь Лабайчук, доти політикам не вдасться нічого приховати. Василь розповідає, виникають спроби скомпрометувати дії правого сектору, зокрема і у Тернополі.
Є певні сили, які вже зараз влада або хочуть бути владою, які намагаються десь там зменшити наш вплив там, чи скомпрометувати нас, щоб ми менший мали вплив на думку громади. Але на це я можу сказати тільки одне, що нічого в них не вийде. Правий сектор широко підтримана громадою організація.
Василь Лабайчук каже, на Майдані у Києві правий сектор залишиться і надалі. Охочі допомогти можуть звернутися до представників організації на театральному майдані Тернополя. Там розміщена і єдина в області та місті скринька для пожертв.